Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, це таропрогноз для дів на вересень 2022 року. На початок, середину і завершення місяця, які будуть основні енергії і що буде актуальним цього місяця. Отже, на початку місяця на вас чекає дуже багато спілкування, якісь корисні нові знайомства, можливо, переговори щодо роботи або якихось проєктів, які в перспективі можуть приносити кошти. Та? Одразу звертайте увагу, якщо вам пропонують якісь залежні умови. Тобто, якщо ви маєте бути, ну, усвідомлені в прийнятті рішення щодо співпраці, тому ви маєте, перш за все, набратися найбільше інформації щодо тої роботи або щодо того проєкту, у якому ви хочете взяти участь. Окрім того, тут, <laughs> звичайно, питання навчання стають актуальними, тому що вересень і ті діви, хто навчається в інститутах, в школах, звичайно, тут питаннячка щодо навчання. І ви тут можете здобути багато потрібної вам і цікавої інформації, і це є для вас дуже важливим цього моменту. Хтось буде вести перемовини, можливо, зі своїми батьками щодо святкування своїх днів народжень, можливо, тому що є така тенденція приберегти гроші, але хочеться відсвяткувати, хочеться якось зібрати коло рідних, коло друзів і так далі. Крім того, тут є такий натяк на потрійний союз, тобто тут хтось у справи вже дорослих дів, тут втручається якась третя сторона. Я не скажу, що це якась третя жінка або третій чоловік, хоча і це можливо, але справа в тому, що <clears throat> ви зрозумієте, що у ваші стосунки лізуть з непроханими порадами. Якщо ви жінка, приміром, діва, ви можете в один момент якийсь зрозуміти, що, приміром, ваша подруга, з якою ви там гарно проводите час і гарно спілкуєтесь, а якось так ненароком, невзначай почала впливати певним чином на ваші стосунки своїми там розмовами або своїми діями. І ви бачите цей вплив.
Для когось це може бути втручання однієї з матерів, або вашого, або вашого партнера, або вашої партнерки. Тому що, вочевидь, хтось хоче впливати і тримати біля себе або вас, або вашого партнера, або вашу партнерку. І ось саме про цю залежність також може йти мова надалі, бо всередині місяця у нас випадає диявол, який говорить перш за все про залежності різноманітного характеру. Для когось це може бути шкідливі звички, алкоголь, заборонені речовини, сигарети або, як це українською, взаємозалежні стосунки, коли ви залежите один від одного і ви не можете їх розірвати, не дивлячись на те, що вони вам обом не приносять задоволення, вас можуть пов'язувати просто тривалі стосунки, або ваші діти, або ви розумієте, що соціальний статус вас тримає, ви не можете наразі розійтися, та? Або це також можуть бути для вільних дів, да? Це можуть бути питання залежності від обставин, або, приміром, робота, та? Або ви навчаєтесь, не можете піти на роботу на даний момент. Якісь питання залежності. Але справа у тім, що була б ваша воля, ви цієї залежності можете легко позбутися. Вочевидь, вам може бути за якихось умов комфортно перебувати в таких умовах і в таких обставинах, тому що насправді, можливо, це якийсь для вас іспит на силу волі, на витримку, чи зможете ви протистояти соблазнам, чи зможете ви протистояти <clears throat> певним зовнішнім факторам, які на вас певним чином впливають. Також тут може з'явитися якась людина, яка захоче поставити вас в залежність від себе. Ну і насправді тут у вас є вирогідність того, що ви можете позбутися цієї залежності. Дійсно, ось ви стоїте в певних обмежувальних обставинах, але знову ж таки, це надумані вами же самими страхи. Це можуть бути якісь нав'язані установки суспільством, батьками, там, неважливо. Але у вас є можливість дуже швидко позбутися цих ланцюгів залежності і стати, ну, просто протилежною особистістю, яка не зважає там особливо на думку або слова інших людей, яка є особистістю, яка є самодостатньою, незалежною, задоволеною своїм життям, задоволеною тим простором, який є навколо неї. Ця людина може управляти своїм життям, може займатися тим, чим хоче саме вона. І це може принести вам такий дуже емоційний комфорт. І ось це звільнення з цієї залежності, воно може відбутися для вас доволі швидко. З чим це може бути пов'язане? Ну, по-перше, з відстанню. Якщо ви подолаєте якусь відстань, або це фізична відстань, або відстань у вашій свідомості, та? Тобто ви можете побороти свої внутрішні страхи і комплекси, тим самим, пропрацювавши цю проблему, просто звільнитися. Ну, дійсно, це буде непросто, направду, тому що такі речі, вони не відбуваються просто. Але, тим не менш, у вас є на це всі можливості і всі шанси, тому, якщо ви відчуєте, що у вас з'явився такий шанс, то подумайте над ним, що ви можете в такому випадку зробити. Адже окрім вас ніхто не зробить певних конкретних дій, і вам доведеться діяти самостійно. Але коли ви це зробите, коли ви це активізуєте, та, в своїй голові, в своїх діях, в своєму житті, то вам буде простіше набагато, звичайно. У третій декаді вересня ви будете в стані очікування на певні результати якоїсь роботи, якоїсь дії, яку ви вже впровадили трохи раніше. Це може бути очікування на гонорар або очікування на якісь виплати. Тут мова йде про кошти або про саме результати проробленої вами роботи. Можливо, вам доведеться трошки почекати, трошки більше, аніж ви розраховували. Але кожна дія дає нам свій результат. І навіть якщо доводиться чекати, все одно результати ми отримаємо так чи інакше.
Все про гроші, все про гроші. Гроші будуть. Діви, гроші будуть. Дивіться, якщо ви, <clears throat> приміром, пророблюєте якусь певну роботу, на результати якої доводиться чекати дуже довго, і ви просто, ну, тонете в цій роботі, ви там занурені в неї там 12 годин на добу, і навіть коли нею не займаєтесь, про неї постійно думаєте, то тут для вас є можливість розпочати якусь нову справу, якій доведеться трошки підучитися, але тим не менше <clears throat> у вас тут є сильна підтримка, хоча ви можете знаходитись там на першому ступені, да, навчатися, здобувати інформацію щодо цієї нової справи, нового проєкту і так далі. Але у вас є дуже міцна підтримка. Це може бути справа якогось сімейного бізнесу, і вам ваша родина пропонує підтримку або інвестиції, або вам кажуть просто: іди навчайся, ми тобі сплатимо там твоє навчання, або допоможемо тобі фінансово. Якась така справа, яка стосується коштів. І якщо ви там розумієте, що ваша діяльність, якою ви наразі займаєтесь, не приносить вам того доходу, який вам конче необхідний, то є вирогідність того, що у вас з'явиться шанс на нове якесь, на нову діяльність, на нові напрямки діяльності. Але ви ж трудоголіки такі діви, ви все одно будете працювати, працювати і працювати. Порада для дів на вересень 2022 року. Справедливість. Якщо є необхідність привести до ладу документи, обов'язково це робіть, або запобігти якимось неприємностям, штрафам і так далі. Якщо є необхідність узаконити якісь стосунки, або скласти шлюб, або розірвати шлюб, то робіть це. Все у вашому житті, принаймні в вересні, буде відбуватися справедливо, тому зважайте на те, як ви поводитесь з людьми. Адже, ну, карма в дії, тут її ніхто не відміняв, так само, як ви відноситесь до людей, так само вони будуть відноситись до вас. Ви всі отримують по справедливості, по заслугах. А якщо ви маєте певні якісь напрацювання та здобутки, вам буде Вам буде дана винагорода, але в тому обсязі, на який ви заслуговуєте, не більше, не менше. Такі справи для вас, діви. Я бажаю вам всього найкращого. Всім пока.